Передай Господу шлях свій та сподівайся на Нього, і Він зробить. Псалом тридцять сім, п'ять. Молитва про закінчення війни. Закрийте очі, зробіть вдих повільний та повільний видих. Сфокусуйтеся на внутрішнім стані та відчуйте Господа і молимося про закінчення війни. Батько наш Небесний, Ти всемогутнє джерело всіх благ та чудес. Я звертаюсь до Тебе з упевненістю, що Твоя необмежена сила дає нам віру, що Ти завжди допомагаєш і підтримуєш. Господь Всемогутній, Ти сказав, що і волосся з голови не впаде у нас без волі Твоєї. Ти, що припиняєш війни до кінця землі, ламаєш спис, спалюєш вогнем колісниці. Будь поміччю народу українському, захистом і силою, кам'яною горою і огорожею від ворогів, підступного ворога, що прийшов в наш край. Нехай звеличиться слава Твоя, Боже, у вишніх і у всьому світі. Нехай прийде в українську землю звільнення від загарбників та перемога України, мир та благовоління. Зупини, Господи, вбивство невинних, руйнування і спустошення міст, сіл, домівок. Пошли всім, хто переступає кордони наші, і буде страх у них, а українському воїнству і народу нашому силу, міць та Твоє керівництво. Озброй нас могутністю Твоєю та силою Твоєю, ослабнуть, падуть війська вороже. Зодягни нас силою Твоєю, щоб знищили ми всі злі наміри проти України могутністю Твоєю і небесною силою Твоєю. Пошли воїнам нашим охорону, а ворогів змусь тікати від шуму вітру та своєї тіні.
А народу нашому українському пошли швидкий мир та захист твій, та прийде закінчення війни з ласки Твоєї, да буде воля Твоя, нехай буде так. Амінь. Це відповідь слухачу з проханням до Господа, з молитвою про закінчення війни. Моліться і всі ви цією молитвою також, з проханням до Господа, і це прискорить кінець війни. Нехай буде так.